Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом сирної паски. Хто хоча б один раз скуштував сирну паску, той знає, наскільки вона смачна, тому що тісто завдяки сиру кисломолочному стає дуже м'яке та дуже вологе. Це неймовірне поєднання. Ці пасочки в мене з'їдаються найпершими, але також їх можна зберігати, тому що завдяки кисломолочному сиру вони дуже гарно зберігаються, навіть якщо ви їх приготуєте за 3-4 дні до Паски, і після Паски вони ще будуть м'якенькі та дуже смачні. Ви тільки погляньте на цю структуру тіста. Неймовірно пухке, неймовірно вологе, дуже-дуже смачне. Аромат просто неймовірний. Всі, хто куштував в мене цю паску, завжди просили рецепт. І сьогодні я ділюсь ним з вами, тому швидше зберігайте. Для початку я беру 300 г молока. Молоко в мене тепле. До нього додаю 50 г живих дріжджів. Дріжджі я використовую для паски тільки живі, сухі вам не раджу. Додаю 2 столові ложки борошна та 2 столові ложки цукру. Це буде наша опара. Ретельно її перемішую до однорідності, розбиваю всі грудочки, накриваю зверху плівкою і залишаю вистоюватись. Для того, щоб опара краще підходила, зверху накриваю її рушничком. Залишаю на 40 хвилин. Цим часом займусь приготуванням іншої складової тіста. Для цього я в миску вбиваю 3 яйця, до яєць додаю 2 жовтки, також додаю дрібку ваніліну, дрібку солі і цукор. Все ретельно перебиваю міксером до білого кольору. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів та пропорцій я пропишу під відео. Збила яйця до біла та додаю сюди 250 г кисломолочного сиру. Знов все перемішую ретельно міксером. Взбиваю впродовж 2 хвилин в середньому, гарно розмішую, щоб не було грудочок сиру, та повністю сир з'єднався з яєчною масою. Все, друга складова тіста готова. Наша опара підійшла, дивіться, яка вона пухка, дуже-дуже гарна. Дуже гарно активувалися дріжджі. До опари додаю яєчно-сирну основу. Все перемішую вже за допомогою ложки, з'єдную до однорідного стану.
З'єднала інгредієнти, тепер сюди додаю розтоплене вершкове масло. Масло в мене 150 грам, жирністю 82%. Ретельно перемішую все до однорідності. Всі рідкі складові з'єднали, тепер додаю до тіста просіяне борошно. Борошно я додаю в декілька етапів, постійно вимішуючи, гарно перемішую до однорідної консистенції. Всього на весь заміс я використала 850 грам борошна. Але ви, звичайно, орієнтуйтесь по тісту, тому що борошно все різне, яйця також різного розміру, і може бути плюс-мінус 50 грам більше або менше. Але багато борошна не додавайте, тісто повинно бути дуже м'якеньким та дуже пухким. Якщо будуть прилипати руки до тіста, то змочіть їх олією. Вимішую тісто впродовж приблизно 10 хвилин. Звичайно, якщо у вас є тістоміс, то замісіть за допомогою нього. Ось таке гарне, м'яке та дуже еластичне тісто в мене виходить. Розкатую його у прямокутник товщиною приблизно 1 см. Беру 300 грам цукатів, родзинок, всього, що ви полюбляєте. В мене тут журавлина, вишня та родзинки. Змішую з однією столовою ложкою борошна, щоб краще розподілити всі ці сухофрукти по тісту, та додаю їх в тісто. Вимішую знов тісто до однорідної консистенції, щоб гарно розподілились всі наші сухофрукти. Дивіться, тісто немов пух, воно дуже піддатливе, з ним дуже гарно і легко працювати. Звичайно, якщо якісь родзинки випадають, вкладаємо їх назад у тісто, і ось таке гарне тісто в нас вже вийшло. Перекладаємо його в миску, миску змащую олією, зверху я його накриваю плівкою та накриваю рушничком і залишаю на 1,5-2 години. Нам потрібно, щоб воно збільшилось у розмірі у 2 рази. В мене пройшло 2 години. Подивіться на це тісто, воно неймовірне, ось так воно гарно виросло. Знімаю плівку, обминаю тісто руками і тепер ділю все це тісто на кількість частин, скільки у мене буде пасочок. З нього в мене вийшло 3 паски по пів кілограми та 4 паски по 200 грам, тобто всього тіста 2 кілограми 300 грам. Подивіться на цю структуру тіста, воно неймовірне. Ділю його на шматочки.
Обминаю кожен шматок та буду викладати у форми. Я використовую паперові, їх я, до речі, теж трішки змастила олією, бо не завжди гарно вони знімаються. Тому, як на мій погляд, краще трішки змастити. Накриваю форми рушничком та залишаю наші пасочки, поки вони не піднімуться майже до краю форми. В мене в будинку достатньо прохолодно, не жарко, тому в середньому тісто моє вистоювалось більше години, годину 20. Ось так воно вже підросло, відправляю його у духовку, розігріту, звичайно, і випікаю пасочки. Менші я випікаю при температурі 170 градусів впродовж 25 хвилин, а більші я буду випікати 40 хвилин. Пасочки спеклись, зверху змащую їх глазур'ю. Глазурь в мене на желатині. Посилання на рецепт я залишу в кінці відео та внизу під описом. Якщо вам цікаво, переходьте, вона не тріскається та не тече. Декорую пасочки присипками, ось такими бізешками, яєчками, всім, чим ви забажаєте. Мені сьогодні захотілося приготувати такі веселенькі пасочки. Ось такі гарні вони в мене вийшли. Залишаю їх на годинку-півтори, щоб вони гарно висохли, і потім вже можна куштувати. Це неймовірна краса, неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте мій рецепт, ви точно не пожалкуєте. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.